Помилка при купівлі бізнесу 3. Якщо ви купуєте щось онлайнове, тобто те, що ми не можемо перевірити офлайн, поїхати, перевірити, подивитися, що там як. І вам кажуть, що дивись, цифри ось, ось, от такі. Ви маєте повністю все це теж перевіряти. По-перше, почнемо з маркетингу. Як це робиться, скільки витрачається на маркетинг, подивіться повністю всі. Якщо вони роблять маркетинг, це буде таргет, це буде контекстна реклама. Ви маєте подивитися всі кабінети і відправити ці всі кабінети на перевірку фахівцям, щоб вони подивилися, так, дійсно, ціна ліда така, ціна кліка така, все нормально, все йде, стільки-то лідів в них було залучено. Далі ви дивитесь на продажі, скільки це все отримано, які замовлення. Якщо це товарна група і ви замовляєте якийсь товар, ви маєте подивитися, скільки взагалі товару було замовлено, вам мають предоставити всі ці цифри і мають показати, куди цей товар був відправлений. Це все є повністю в них. І вам треба повністю всю цю систему перевірити, тому що дуже багато людей просто купують і кажуть: клас, товарна група, нормальний бізнес, я беру, буду там розвиватися. Він бере і в нього нічого не коїться. Чи коїться, але не те, що йому казали, і майже там і 20% цього немає. Тому ви маєте повністю це все усвідомлено перевірити і перевіряйте це все фахівцями. Якщо немає фахівця, звертайтеся до нас, ми вам знайдемо.